Це з 22-го року.
Доброго дня.
Це ось той стандарт, що я сказав, ширший, там буде можливість.
По фідбеку, який будемо отримувати. Бо це своя робота, ми це робимо самі.
Взагалі це один з трьох вагонів мистецького поїзду.
На заході було б, от, наче у нас Житомир став.
Гарячій кухні, де відбуваються гарячі процеси, тобто вже фінальне приготування їжі.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Запрошуємо в гості до нашої нової потягової кухні. Ви зараз знаходитесь в холодному цеху. Ми в пікову частину готували 24 тисячі порцій в день.
У 24-му році, коли відбувся масштабний блекаут в Харкові.
Смачних і, ну, продуктів, які тільки можна.
Це отакі термотарі.
Всі види їжі можна тут готувати.
Шановні присутні, усі працівники та працівниці нашої української залізниці. Перш за все, я хочу подякувати всім вам, всім залізничникам України за те, що наша країна, попри війну, з'єднана, і те, що в Україні працює тилова логістика, зокрема залізнична, одна із найбільших основ нашої сили, всього народу. Українська залізниця відновлюється після ударів, важких ударів, зберігає основні маршрути, забезпечує перевезення людей, наших громадян та забезпечує перевезення вантажів. І тільки від початку цього року Укрзалізниця перевезла вже більш ніж 135 мільйонів тонн вантажів. І більше 90% українських пасажирських потягів прибувають вчасно, чітко за розкладом, і навіть тоді, коли обставини надзвичайні через обстріли ворога. Варто відзначити також і надзвичайні гуманітарні функції Укрзалізниці. Це вже більш ніж 3650 рейсів медичних поїздів, які рятують наших захисників, наших поранених захисників. І це також евакуація людей з територій, де складно, з територій бойових дій. З'явилась в Укрзалізниці також і надзвичайно дипломатична функція, яка є дуже важливою, більш ніж 1100 поїздок партнерів до нас в Україну та Україною забезпечені вами, нашими залізничниками. А отже, це ваш особистий внесок у нашу зовнішньополітичну підтримку держави. І зараз я можу вам подякувати абсолютно точно від всіх нас, від всіх наших людей. Ви Безумовно, ви ті, хто працює заради, справді заради мільйонів українців, справді заради всієї нашої держави. Дякую вам. Звісно, ми будемо і надалі підтримувати вас, підтримувати ваших колег, українську залізницю. Держава збереже і збільшить програми підтримки Укрзалізниці. Наступного року це буде. Це стосується загалом компаній і це стосується заробітних плат. І, звісно, ми маємо пам'ятати, що фактично залізниця – це лінія захисту нашої держави, наших людей, нашого життя. Лінія, яка щодня під російськими ударами. На жаль, є втрати серед наших залізничників. 947 людей, із них 753 віддали своє життя. Заради всіх нас, заради України у складі сил оборони нашої держави. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих під час війни. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!